Традиційно щоп'ятниці центральний універмаг Луцька стає місцем, де можна не тільки зробити покупки та задовольнити свої гастрономічні потреби, а й стати гостем програми «Галерея вітань» на радіо Аверс. Ваші вітання почують найрідніші.
Хочу передати вітання своїм рідним, близьким і хочу привітати свою сестричку, в якої сьогодні день народження, Олесюня з днем народження, 14 рочків.
Скажіть, а на кого очікуєте?
На дівчинку.
Як назвете?
Ще не знаємо, секрет.
Пані Оксана мешкає в Луцьку вже понад рік. Її побажання линуть на фронт до коханого чоловіка та його побратимів.
Хочу передати привіт і привітати наших всіх хлопців, які знаходяться на нашій обороні нашої країни. І це 14-ту Волинську бригаду, де знаходиться мій чоловік. Дай Боже вам сил, хлопці, тримайтеся, тому що ми тримаємося, вас віримо і молимося за вас.
Ефір програми «Галерея вітань» був присвячений Дню радіо, тому разом з вітаннями рідним гарні слова лунали усім людям, причетним до радіомовлення. Як вам перший досвід на радіо побути?
Ну так, мені сподобалося, тому що, мабуть, у вас такі, як правильно сказати, не діджеї, а хто от, ведучі.
Ведучі.
Приємні, вони ведуть правильно і відповідаєш на питання, і немає майже хвилювань. Дуже дякую.
Я слухаю радіо Аверс в машині. І мені подобається те, що там українська музика.
Відвідувачка ЦУМу з рідкісним ім'ям Алура зарядила усіх слухачів своїм мегапозитивом.
Я б хотіла передати привіт своїм батькам, друзям і хлопцю, який у мене колись буде.
Гості галереї вітань не перестають дякувати нашим Збройним силам за можливість відносно мирно жити звичним життям.
В такі нелегкі часи давайте не будемо забувати про наших військових і привітаємо полк Азов з їхнім дев'ятиріччям. Побажаємо їм поскоріше вернутися з полону і щоб хлопці всі були живі, здорові.
Тож завітайте і ви у центральний універмаг міста Луцька, радуйте себе та оточуючих приємними покупками та
Залишайтесь з нами на улюбленій хвилі, слухайте радіо Аверс. Для вас завжди найкращі хіти, ну і, звісно, актуальна інформація.
з 17-ї години щоп'ятниці чекаємо вас на першому поверсі ЦУМу в гостях у галереї вітань.